Вітаю! Ще одного агента Кремля затримала Служба безпеки України. У Хмельницькій прокуратурі говорили про мор риби у річці Плоска. Кам'янчанка хотіла заробити, натомість втратила понад тридцять тисяч гривень. Де Бе Ер викрило столичного поліцейського, який перевозив ухилянтів до кордону під виглядом спецпризначенців. Правоохоронець перевозив клієнтів із Києва до Вижницького району Чернівецької області, що межує із Румунією. Коштувала така послуга шість тисяч євро з людини. Гроші перед виїздом передавались спільниці, яка також була найнята організаторами оборудки. Аби уникнути викриття, поліцейський вирушив у псевдовідрядження, змінював номерні знаки та встановлював на автомобіль світлові маячки, які надавали пріоритет у русі. У разі зупинки він пред'являв посвідчення та казав, що терміново везе колег на спецзавдання. Для маскування усіх чоловіків також передягали у форму. Під час останньої операції його та п'ятьох клієнтів затримано. Правоохоронцю загрожує до семи років позбавлення волі, а його замовникам вже вручили повістки. У Львові в останню дорогу провели Андрія Парубія, якого було вбито тридцятого серпня. Вічний спочинок український політик знайшов на Личаківському кладовищі. Зазначу, на церемонію до собору Святого Юра з'їхались представники влади, парламенту, однопартійці та однодумці. Також відбулося і судове засідання. Вбивці обрали запобіжний захід у вигляді шести діб під вартою без права внесення застави. Нагадаю, у суді чоловік зізнався у вбивстві та запевнив, це була його особиста помста українській владі. Служба безпеки України викрила російського крота на одній із ремонтних баз Збройних сил України на Донеччині. тридцятисемирічний працівник місцевого заводу коригував ворожий вогонь по силах оборони на Краматорському напрямку. Основним його завданням був пошук і передача координат ремонтних баз, де відновлюють пошкоджену техніку українських військових після боїв на передовій. Після вербування фігурант фотографував цехи свого підприємства, які використовувалися для ремонту важкої бронетехніки Збройних сил України. Приховану фіксацію він здійснював під час робочих змін, коли виконував оборонні замовлення. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали торговця синтетичними наркотиками Пі Ві Пі. тридцятисемирічний житель Кам'янця-Подільського, будучи судимим за вчинення крадіжок, через інтернет купував особливо небезпечний психотроп Пі Ві Пі та розповсюджував його серед наркозалежних.
Зловмисник збував наркотики методом закладок та з рук в руки. Поліцейські викрили діяльність зловмисника та задокументували декілька фактів незаконного збуту наркотиків. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі суд вже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькій обласній прокуратурі говорили про екологічну ситуацію. До діалогу долучилися і представники громадської організації «Річки Хмельниччини». Одним із основних питань під час спілкування була масова загибель риби у річці Плоска, яку виявили екоактивісти двадцять другого серпня цього року. Окружна прокуратура міста Хмельницького розпочала досудове розслідування за фактами порушення правил охорони вод. Специфіка документування екологічних злочинів досить складна. Можливість реагування в стислі строки залежить саме від якості доказів та висновків відповідних експертиз. Деталі із заходу розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин, тож не пропустіть. За онлайн-підробіток мешканка Кам'янеччини заплатила тридцять п'ять тисяч гривень. Як повідомили у Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції, п'ятдесятитрирічна жителька Маківської громади знайшла у соціальних мережах пропозицію підробітку. Робота полягала у відвідуванні сайтів та оплаті покупок. Роботодавець запевняв, що всі витрачені кошти будуть повернені, а за виконані завдання вона отримає винагороду. У результаті жінка переказала на різні рахунки тридцять п'ять тисяч гривень. Коли обіцяні гроші не повернулися, вона зрозуміла, що потрапила у пастку шахраїв. За цим фактом дізнавачі відкрили кримінальне провадження. За прогнозами синоптиків, осінь продовжить тішити нас теплою погодою. третього вересня на території Хмельниччини прогнозують вдень двадцять сім градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчик термометрів не опуститься нижче тринадцяти градусів тепла. Погода буде ясною, тож бабине літо триває. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із нами. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин з Олександрою Толстюк. Нагадую вам, важливо підтримувати українське військо, вірити в перемогу, донатити та наближати перемогу. Зичу вам приємного вечора, тихої ночі і лише переможних новин.